Діти, а хто такі друзі? Як ви гадаєте, чому кожна людина хоче знайти собі друга? І що означає слово дружити? Дружити означає гратися дружно, не сваритися, не ображати одне одного, не битися, а ділитися іграшками та гостинцями, допомагати, коли другові це потрібно. Є таке народне прислів'я: друзі пізнаються в біді. Та й у народних казках багато розповідається про дружбу. Давайте, діти, пригадаємо ці казки. Котик і півник, зайчикова хатинка, козенята і вовк, коза дереза. Тварини у казках вміють дружити по-справжньому, а ось деякі дітки – ні. Послухайте вірш Анатолія Костецького «Велосипед». Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зранку ж в двір його потяг, пруткого та дзвінкого, все хизувався ним та нас не підпускав до нього. Просив Юрко: ну дай, хоч раз проїду метрів двісті. А він Юркові: ач який, свого купи та їзди. І я просив, та він мені: моє, і нам кататись не дає. Ну, що ж, нехай. А ми за те разом в кіно ходили, разом у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почавсь. А що ж Славко? Він сам один сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому і треба. Славко виявився поганим другом, тому й залишився наодинці. Зате діти і без велосипеда провели добре свій час.
А тепер, діти, давайте запам'ятаємо правила дружби і завжди будемо їх виконувати. Завжди ділися з товаришем гостинцями та іграшками. Допомагай товаришеві у скруті. Якщо іграшка одна, грайтеся нею по черзі. Якщо хтось плаче, підійди та втіш. Зупини іншого, якщо він робить щось недобре. Не сварися з товаришами, намагайся гратися дружно. Сподіваюсь, діти, що після нашої розмови ви всі уважно будете ставитися одне до одного, а ваші ігри та розваги будуть мирними і дружними.